Це кабінет фізики був, це була вчительська. Я тут, і, до речі, екзамен в 11 класі по закінченню 11 класів з української мови, літератури, і навіть пісню співав «Рідна мати моя». Коли от в неділю це ми побачили, ну, чесно кажу, от, до сльоз. Ну, коли воно стояло, воно готове було, і от на тобі. От. Це 8 березня наприкінці дня, десь близько 12 години ночі, ворогом був нанесений удар двома безпілотними летательними апаратами типу «Шахед». Це центральний ліцей міста Балаклія, нашої територіальної громади. Наразі навчається тут 654 учня. Звісно, онлайн проходять навчання. Розрахована потужність закладу на 1200 дітей. Це дуже боляче. Справа в тому, що після деокупації пройшло майже 2,5 роки. Всі ці 2,5 роки працювали всі міжнародні організації, ми працювали, і відділ освіти, прикладались максимально зусиль до цього ліцею, тому що він якби є одним із таких потужних закладів нашої територіальної громади. Будемо намагатись як мінімум закрити контур, це відновити дах. Дуже боляче, і це, будемо так казати, справа честі для того, щоб його відновити і зробити ще краще, ніж було.
Тут у нас були стільчики, були квіти такі красиві. Тут були фотографії наших дітей. Все, що стосується дітей, мене дуже чіпляє, трогає мене. Тому що в мене серце і душа розривається. Я тут працюю директором з вересня 2024 року. На базі цієї школи планувалось створити академічний ліцей для учнів 10, 11, 12 класів, для того, щоб діти мали можливість вивчати якісь предмети спеціалізовано. І ми були налаштовані вийти вже в змішану систему. У нас є укриття. Ми не будемо виходити в змішану, тому що саме головне – це щоб діти були живі і здорові. Це саме головне. Ну, на жаль, ми маємо такого неадекватного сусіда, що вже він почав обстрілювати навчальні заклади. Обідно до такої степені, обідно, що я вам просто не можу передати.
Коли ми вже трішечки оговталися і трішки прибрали, ну, вже розуміли, що ми зможемо прибрати в ліцеї, то, звичайно ж, інше спала думка, що в укриття. Коли ми прийшли в укриття, ми побачили, що воно вціліло. На щастя, пошкоджень немає, тобто ми бачимо, що воно саме дійсно безпечний простір.
У мене син навчається в другому класі, я сама є вчителем у школі. І ну, дивіться, укриття є. Якщо є безпечне укриття, то батьки залюбки будуть відправляти дітей на навчання, тому що, ну, це є актуальним питанням, батьки цим переймаються і, звісно, хочуть отримувати якісне навчання.
З міркувань безпеки ми не готові до офлайн, поки онлайн. З однолітками вони біля двору так гуляють, хватає. Ну, а з вчителем, скаже, періодично бачимо, бо вона наша сусідка. Як закінчиться війна, тоді да, зараз не готові.
Як тільки безпекова ситуація буде дозволяти до офлайн навчання, ми не можемо ризикувати, і це буде спільне рішення з обласною військовою адміністрацією, рішенням Ради оборони.